Заступник мера Чопа звільнився з посади. Офіційна версія – написав заяву за власним бажанням, без уточнення причин. На посаді заступника мера з питань діяльності виконавчих органів ради Оскар Балог працював із листопада 2015-го. У мерії кажуть, займався в основному питаннями культури і освіти. ЗМІ ж повідомляють, що Балог пішов через подвійне громадянство. Мовляв, під час перетину кордону в посадовця виявили угорський паспорт. Заступник мера у зв'язку з вимогами чинного законодавства зобов'язаний негайно подати у відставку. В іншому разі на чиновника чекає щонайменше адмінвідповідальність. Мер Чопа каже, цю інформацію підтвердити не може, а от факт заяви про звільнення підтверджує.
Питається звільнитися з 23 числа, так, заява набуває чинності, так би мовити. Офіційна підстава за власним бажанням.
Він не уточнював якось, що це саме через подвійне чи щось подібне, так?
Ні. Йому уточнено компетентні органи, наскільки я володію інформацією.
Уже ввечері в СБУ повідомили, справді запросили на бесіду посадовця через наявність громадянства іноземної держави.
Підставою для бесіди стало оприлюднене в мережі інтернет-відео, на якому цей посадовець при перетині державного кордону України нібито пред'являє паспорт громадянина іноземної держави. А під час цієї розмови співробітники управління СБУ в Закарпатській області роз'яснили норми про заборону подвійного громадянства.